Доброго ранку, друзі! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Перш ніж ми почнемо, хотів би вибачитися за те, що минулого стріму, на який багато хто з вас прийшов, на який прийшли люди, щоб активно і мене підтримати, і поспілкуватися. На жаль, через технічні проблеми ми його не змогли завершити. Це наче від мене не залежало, але мені було дуже сумно, неприємно. Я зараз роблю все, щоб владнати цю проблему і покращити якість свого зв'язку. Тому дякую вам за підтримку і сподіваюся, що найближчим часом зможемо поновити стріми вже в найкращій якості. Сьогодні ввечері, можливо, я ризикну запустити стрім на поточному інтернеті, тому що було проведено багато робіт, я багато созвонювався з технічною службою свого оператора, іначе мені сказали, що це були якісь рандомні проблеми, тож є вірогідність, що сьогодні ми під контент спробуємо з вами ризикнути ще раз. А якщо вам цікаво подивитись на те, що в нас вийде, які картки вийдуть в новому промо, то приходьте, посилання на Twitch канал в описі до цього відео, або на Ютубі також буде трансляція проводитись, тож буду радий вас всіх бачити. Зробіть собі кави, як завжди, і переходимо до цікавих новин. Що в нас вийшло з контенту? Насправді, останні два дні контент був дуже такий собі. Єдине, що вийшло, те, що посприяло на маркет, величезний вплив на нього здійснило, це ес бе че на Карлоса Альберто, на Капіто, захисник, топовий, прайм його версія, може зіграти праворуч, може зіграти в центрі поля. Коштує це ес бе че шістсот п'ятдесят три тисячі монет, і це дуже сильно вплинуло на весь маркет, на всіх центральних захисників в грі. І потім це за собою потягнуло всі інші картки, тобто багато хто втратив в своїй вартості, деякі взагалі картки там двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тому що ес бе че оцінили ea Sports дуже низько, його багато хто збирають, більш того, я вже зібрав там, ну, реально небагато збірок, буду його тестити, можливо, навіть сьогодні трошки пограємо на стрімі, потім скажу вам свою думку, але той факт, що це ес бе че отримало дев'яносто три відсотки лайків, я не пам'ятаю, коли гравець, ікона отримувала так багато лайків. Тому придивіться, якщо ви хочете зібрати, як завжди, є аренна версія на п'ять матчів, ви зможете потестувати гравця і вирішити, чи підходить вам він, чи ні. Також у нас вийшло ес бе че, яке, в принципі, <laughs> теж вбило маркет. Я вам сказав, що контенту було небагато, так, його було небагато, але він був дуже впливовий. Це перше в нас Карлос Альберто і друге ес бе че вісімдесят три ікс п'ятнадцять. Тобто ми з вами всі пам'ятаємо наше улюблене ес бе че вісімдесят п'ять ікс десять, а тут, ну, вже ми трошки підходимо так до нього, вісімдесят три ікс п'ятнадцять.
З урахуванням того та відсотку випадіння крутих карток, які в нас наразі є в паках, це С Б Ч також вплинуло на маркет, також прибило все, що є, і багато хто його виконує. Я також раджу вам зібрати там вісімдесят п'ятий та вісімдесят третій рейтинг, воно, в принципі, коштує всього лише дев'яносто тисяч монет. А коли ми побачимо картки, які в нас наразі в паках, або які будуть в другій команді, ну, мені здається, що це, в принципі, дуже таке цікаве, ризик, ризику вартує. Не такі багаті кошти, так, не так багато грошей воно коштує, тим паче в багатьох з вас є антрейд, тому зберіть обов'язково, на мою думку. Також у нас вийшли центральні матчі, це вже було в четвер. Ну, нема жодних токенів, і титульні матчі, вони нікому не цікаві. Тут такі собі посередні нагороди, але Фіорентино, Ата, Фіорентина Аталанта, П С Ж Ланс, Атлетік Реал Сідат, Штутгарт Дортмунд. Не знаю, на що вам ця інформація, але якщо цікаво титульні матчі, зберіть їх, а, можливо, щось і зловите. А, нова команда тижня вийшла в середу, і е, тут е, дуже багато цікавих карток, насправді, які отримали шалені апгрейди. Мені дуже цікавий Акунья, намагалися його фліпати в Діскорді, не вийшло, злили в нуль, тому що я не знаю, як це відбувається на поточному етапі гри, але ну, подивіться на ці стати. І ця картка коштує як fodder. А, популярна нація, популярна ліга, шалений апгрейд відносно минулого інформу, вісім пейсу, тобто E A працюють, вони роблять апгрейди, але цього недостатньо для ком'юніті. Хоча, ну, <laughs> як на мене, якщо б ця картка була в іншому дизайні і була б в промо, йому б ціна була двісті п'ятдесят тисяч мінімум, напевно. Тому що багато хто на оцю картку вісімдесят восьмого рейтингу використовував і в центрі півзахисту, і дуже були позитивні відгуки на нього. А зараз цей іще отримав декілька апгрейдів, але ком'юніті не оцінило, на жаль, коштує він недорого. А також цікавий Ді Лоренцо мені особисто, гарний правий захисник. Минула його версія була дуже популярною в серії А. Вірц отримав гарний апгрейд, вісімдесят дев'ятий рейтинг, відносно його, це, це його перший інформ, так, в нього була ще одна спешл картка, навіть відносно неї гарний апгрейд, втім, все одно ми бачимо, ціна, ну, якщо не fodder, так, то наближена до фодеру. Такі реалії. Ну і, напевно, хедлайнер цієї команди — це в нас Доннарума, ну, топ один голкіпер Лі, Ліги один. Я думаю, що він буде цікавий, як і для інвестицій, ну, так і для того, щоб отримати його в червоних піках. Далі в нас також очікує потом Ліги один найближчим часом, і в номінантах є Опенда, пам'ятаєте цю картку, його інформ, який відсутній був на маркеті по максималці в перший день, так? Якщо він отримає інформ, ну, потім, вибачте, то це буде шалена картка, на мою думку, вісімдесят дев'ятий рейтинг, це не так важливо, в нього пейс дев'яносто дев'ять, і в принципі йому мають там підтягнути удари, дріблінг, ну це буде цікава картка, про що тут казати. Тому В принципі, можете придивитися так до інформації. Якщо ви о, побачите, що злили Опенду, можливо, якісь лінки навіть спрацюють до Ланса або Бельгія, так, подивіться там Фофану того самого. Так, а далі в нас а, те, що сьогодні з ес бе че зникає. Обов'язково ви маєте обміняти ваші токени, якщо вони у вас ще є і ще залишилися. У вас є там дев'ять-вісім годин з моменту виходу цього відео. Ну, безпосередньо, коли ви подивитесь, ще буде час, тому обов'язково змінюємо токени, вони зникнуть. Якщо а, я вам допоміг цією порадою, якщо у вас завалялося пару токенів, на які ви можете отримати, наприклад, вісімдесят один ікс одинадцять або Ернано Креспо, то поставте відео на паузу та протисніть лайк, мені буде дуже приємно, тим самим ви мене підтримуєте і підтримуєте мій контент. Також сьогодні зникає вісімдесят три ікс п'ятнадцять, тобто це ес бе че, яке релізнули всього на два дні, і у вас є дві спроби, щоб його виконати. Знову ж таки, моя порада – зберіть. Якщо сьогодні буде такий самий високий відсоток випадіння промо-карток, який був в минулому, ви можете отримати гарний дроп всього за сто вісімдесят тисяч монет, не такі великі гроші. І піки, піки, піки. Якщо вам потрібен фодер на ікону, яка в нас сьогодні оновиться, тобто сьогодні у нас буде оновлена ес бе че на дев'яносто плюс Тоті, FUT Birthday або, а, або Prime Icon. І якщо ви хочете залутати трошки фодеру, я раджу вам обов'язково цих піків назбирати і зберегти. Можливо, ви, наприклад, отримаєте якусь промокартку, або якщо навіть ні, то ви отримаєте фодер. З цих піків дуже сильно сипить, і я теж фодер на капіту з них налутав собі, і багато хто в ком'юніті, в Діскорді у нас багато, в Твіттері так, скріншотів. Дійсно піки імба, тому раджу всім зібрати і приготуйтеся до цього ес бе че. Сьогодні воно буде оновлюватись, тож можете зібрати ще раз і спробувати свою безпосередню вдачу. Далі, що в нас в кодах гри? Нам додали паки Pick Foundation вісімдесят п'ять плюс Player Pick і вісімдесят шість плюс Player Pick. Тобто в нас будуть один з трьох або, відповідно, один з двох піки на гравців. А що це буде? Чи ес бе че, чи завдання, можливо, якесь, якийсь кубок, поки що невідомо, але це дуже цікаві паки. Якщо це буде ес бе че, то воно буде, думаю, користуватися попитом в ком'юніті. І також у нас є в кодах гри вісімдесят чотири ікс сім, і ми очікуємо, що це буде саме ес бе че. Так, FUT Scoreboard нам писав. Знову ж таки, це може підняти вісімдесят п'ятий рейтинг, придивіться, він все ще дуже низько, ну і можете зберегти трошки фодера для себе, не зливайте його аби куди, кудись, куди вам не потрібно, на нас очікує багато цікавого контенту, який саме, Це найсмачніша частина, так, сьогоднішнього випуску. Це в нас друга команда титанів. Друга промо-команда. На повний її склад виглядає в нас наступним чином. А нам злив FUT Scoreboard найперший, навіть не шеріф, а, тому що ці картки були додані в коди гри. І це в нас Сульшер, це в нас дві версії Майкла Оуена, це в нас Лемпард, це в нас дві версії Чаві, це в нас Джерард, це в нас Зубастик Роналдо, Єжи Дудек, Ван Бастен, Лоран Блан, Джо Кол, Вієра, Маркізіо, Форлан та дві версії Далгліша. Дуже потужна команда. Я спочатку казав, що таке собі, але наразі я так проаналізував, подумав, і в принципі команда потужна. Окрім того, Шеріф злив нам ще і Канаваро. Тобто в нас буде ще Фабіо з таким кубком світу. Ну, подивимось, так. Наразі давайте я вам покажу prediction стати. Це у нас на Дудика дев'яностий рейтинг. Це в нас буде С Б Ч на Рауля або Objectives. Тобто наразі це невідомо, що саме вийде. А, може бути і те, і інше. Але нам вже злили Френка Лемпарда, і Френка Лемпарда нам злили саме в Objectives. Тому, ну, мій prediction, що Рауль буде все ж таки в С Б Ч, тому що інших С Б Ч на ікон в нас нема. Але в нас є ще два потужні зливи на С Б Ч. Перше — це Бонуччі, і це, думаю, буде дуже популярна картка. Я сподіваюся, що йому трошки більше пейсу намалюють. Це буде флешбек during S B C Trophy Titans. Не знаю, коли саме ми його очікуємо, тому що багато С Б Ч і багато контенту, як це все і розподілять, я не знаю. Але, тим не менш, очікуємо на Бонуччі. І також ми очікуємо на хедлайнера С Б Ч, напевно, це Клаудіо Маркізіо. Його Marvel-версія, вона full meta, популярна картка, досі багато хто їм грають, в мене є він в клубі. Так, він же трошки десь там не добігає, десь же не добиває, десь, можливо, там та трошки не, не довідпихне суперника. І е, його апгрейд на цьому етапі гри, це досить цілком логічно, на мою думку. І картка, ну, якщо буде дев'яносто плюс два до його версії Marvel, це буде пушка, буде коштувати, я думаю, мільйони два десь плюс-мінус, можливо, півтора-два мільйони. Але його будуть збирати, тому що це full meta, тому що, подивіться, яка динаміка крутезна, і тому що, ну, це дійсно endgame картка в склад. Тому С Б Ч буде багато. Тому я вам раджу зібрати ці піки, почистити свій клуб. У вас може бути там багато золотих нон-рарних карток, наприклад, які вам не потрібні. Зберіть ці піки, отримайте fodder, можливо, ви його зможете використати. Хто зна, можливо, вам зайде Бонуччі, який буде коштувати, я думаю, там тисяч, ну, з такими статами сто п'ятдесят двісті, не думаю, що більше. Можливо, Рауль, який буде коштувати, там, напевно, в діапазоні півмільйона, якщо йому дадуть ще якусь там зірочку. Або, можливо, Маркізіо. Тобто тут же ви будете вирішувати самі, але на нас чекає багато контенту, пов'язаного саме з С Б Ч і також із завданнями. Ну і друга промокоманда, хедлайнер, це в нас Зубастик, тут питань нема, це буде максималка, напевно.
Але близько до неї, хіба якщо їй не зроблять таку саму вагу випадіння е- карток е- промо-команди другої, яка була в першої. Але на це ми вже будемо дивитися сьогодні. Сподіваюся, що зможемо подивитися на це з вами на стрімі. Ось вам Френк Лемпард, і він буде в Objectives, так як і Бергкамп був, так. Також безкоштовна, непогана картка. Це все має вплинути на маркет, має все здійснювати тиск на маркет, але ми будемо за цим всім слідкувати, аналізувати і робити грамотні інвестиції. На сьогодні будемо закінчувати. Сподіваюся, вам випуск сподобався. Якщо так, ставте лайк, якщо нові на каналі, підпишіться і сподіваюсь, до зустрічі на, на стрімі, друзі. Всім пока, все буде Україна. Пока.